Новорічна іграшка, скільки в ній свята, краси і душевного тепла. А коли вона ще й виготовлена власноруч, то має в сотні разів більшу цінність. Аби виготовити свій новорічний сувенір під керівництвом найкращих вінницьких майстринь до міського палацу мистецтв та юнацтва завітали учні середніх загальноосвітніх шкіл міста. Найсмачнішим майстер-класом, де їм пощастило побувати, став імбирний пряник, який надзвичайно популярний за кордоном, а в Україні його тільки пізнають.
Мені надзвичайно сподобався сьогоднішній майстер-клас. Діти дуже креативні, веселі, з надзвичайно цікавими ідеями, не бояться експериментувати. Завдяки цьому в них вийшли надзвичайно гарні роботи сьогодні.
Протягом смачного майстер-класу учасники могли досхочу фантазувати на імбирному полотні. Іноді під час виготовлення навіть траплялись курйози, розтікалась барвиста глазур. Проте школярі вміло виправляли ситуацію, куштуючи її просто за партою. Проте виключно всі діти за настановою майстрині таки пообіцяли донести печиво додому та поділитися.
На Новий рік я скажу мамі, щоб вона також зробила таких пряників мені, молодшому брату і молодшій сестрі.
Потрібно дуже відповідально ставитись до цього заняття, тому що ця робота дуже кмітлива та чітка, яка має бути в людини гарні нерви та здоров'я та гарний смак.
Дуже
Ну, така зацікавлена робота.
зацікавлена робота. Якщо, наприклад, в школі, то би проводили з дітьми, бо дуже цікаво, діти зайняті, вони стараються щось нове відкрити для себе. Цікаво.
Раніше я не могла такого робити, але <laughs> зараз ну, якби навчилася і дуже подобається.
Так, мені дуже сподобався майстер-клас. Це, ну, я такого ніколи не вміла робити, я навчилась багато чого. І я обов'язково буду таке робити з мамою.
Яке свято й без Діда Мороза! На майстер-клас з виготовлення ялинкової прикраси у вигляді найщедрішого дідуся у світі діти прийшли вже з новорічним настроєм. Ще пак, адже відтепер кожен зможе похизуватись іграшкою власної ручної роботи. А такі нині коштують дорого.
Сувенір, і сьогодні ми на майстер-класі виготовляємо ось таку, це якби і ялинкова прикраса, і разом з тим можна її причепити до рюкзачка, і також можна прикрасити оселю, <laughs> тому що приближається Новий рік, і я думаю, що саме зробити своїми руками Діда Мороза – це дуже актуально, і тому ми вирішили робити такий майстер-клас.
Відвідувати цікавий гурток – це краще, ніж дивитись мультики вдома, переконані маленькі майстри, іграшки яких виявились не гіршими за зразок дорослих.
Дуже зачаровуюче, дуже люблю шити, особливо тут бісером дуже. Я займаюся бісером, тому в мене дуже багато квіток з бісеру, дерев і там тваринки різні.
Я бажаю всім дітям, які зараз дивляться цей канал, щоб вони більше не сиділи вдома, а ходили на такі от гуртки і займалися різними видами квілінгу і текстилю.
Мені сподобалось тим, що можна шити собі на ялинку прикраси, ну, якби не треба купляти.
Напередодні Нового року все здається казкою, а тим більше такі чарівні майстер-класи, спрямовані на різнобічний розвиток особистості. Сподіватимемось, що завдяки їм все більше українських родин таки дізнаються рецепт імбирного печива, смакуючи його біля святкової ялинки, прикрашеної власною творчістю. Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.